І всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Vladik Lind. Мене звати Vladik Lind. Я граю на проєкті Ukraine GTA на 03 сервері. Ось, друзі, я запускаю нову рубрику. А саме "Шлях до 50 мільйонів". Ви, напевно, спросите, чому саме 50 мільйонів? А тому що я їх буду збирати на будинок з теплицею в селі Михайлівка на 10 лунок. Ось. Отака у нас буде рубрика. Будемо збирати кошти на будинок. Так вам даже по секрету скажу, на будинок моєї мрії. Це моя мрія, котедж в селі Михайлівка. Щоб потім зміг лохину вирощувати у себе ж в теплички або ж здавати людям в оренду. Ух. А краще, друзі, знаєте, що робити? Здавати в оренду. Ось так, наприклад, увечері здавати в оренду, а в обід самому саджати лохину, вирощувати. Так, друзі, зараз ми летимо до мого гвинтокрила. Так, у мене є гвинтокрил. Ось. Зараз заберемо гвинтокрил і летимо на одне дуже цікаве місце. І ще під кінець даного відеоролика я попробую поїхати на контейнери, а саме в 21:00, напевно. Так, 21:00 поїду на контейнери. О, що ти робиш? Блін, що він робить, друзі? І ось. Будемо старатися якийсь контейнер відкрити. Напевно, буду відкривати або Нову пошту, або Європу. Ось, друзі. І дивіться. У нас шлях розпочинається не з нуля, як ви вже помітили. У мене зараз на балансі наліком 1 мільйон. Зараз буде ровно. І на карті у мене 2 мільйони 300 тисяч. Ось.
Можемо рахувати, що 3 мільйони 300 тисяч у мене зараз. Залишилося дуже мало, 47 мільйонів. <laughs> Да, дуже мало. Зараз я знаходжусь в клані 0001. Хто хоче до нас в клан на 03 сервері, напишіть мені в коментарях свій нікнейм та ID, та я вам кину приглас в клан до нас, якщо ви бажаєте. Ось. Так, злітаємо на гвинтокрилі і, друзі, зараз ми затестимо, скільки можна заробити грошей на полюванні рівно за одну годину. Зараз ми це перевіримо. Ось. Летимо на полювання. Магазин зброї, потрібно придбати нашу зброю. Ось, і патрони. А також, хто бажає мені допомогти в цьому шляху по бажанню. Зараз ось тут десь всередині висвітиться номер моєї банківської картки в Ukraine GTA. Хто бажає, можете туди скинути скільки бажаєте грошей, щоб, так сказати, допомогти мені з цим шляхом. Мені буде дуже приємно. А авторів, хто мені скинув гроші, буду казати їхні нікнейми на початку відеороликів наступних. Ось так, друзі. Зараз летимо. Вже майже долетіло. Ну як, друзі, нормально в мене летить гвинтокрил? 160 км на годину. Ось здесь як ми над мотоциклістом як пролетіли. Хлопець, напевно, в шоці. Ось так от летимо прямо над самісінькою дорогою. Саме головне, щоб адміни нічого не зробили. Ну, хоча ж це ж не non-RP Drive. Правильно, правильно. Знаєте, чому я придбав гвинтокрил? Тому що який плюс гвинтокрила? Ось дивіться, напевно, от, ну не напевно, я думаю, що кожен гравець на Ukraine GTA і може, не обов'язково на Ukraine GTA, на других проєктах 100% отримував Деморган, а саме за Non-RP Drive. І ви знаєте, який тут мінус. Із-за того, що, так сказати, летиш по полям, Ну, летиш, їдеш на автомобілі там. От. Так, придбаємо нашу рушницю. І патрончики. Так, і ось. Думаю, це поки може бути достатньо. Так, ще давайте трохи закупимо патронів. Ну, я думаю, напевно, буде хватить. Зараз давайте ще 9 штучок купимо. Давайте ще 4, щоб було ровно 140 патронів. Ось. Все. І так, друзі. Ви, напевно, запитаєтесь: Владіка, навіщо тобі так скільки патронів потрібно? А я вам, друзі, скажу, мені потрібно так багато патронів, тому що я перевірю, скільки можливо заработати грошей рівно за годину на полювання. А зараз ми це і перевіримо, скільки ж все ж таки можна заробити. Як ви могли бачити, що в мене патрони прокачані на максимальний рівень, а рушниця ні. І ось, отже, ми і перевіримо, скільки можна заробити за годину на полюванні. І навіть, можливо, якщо нам хватить грошей, ми на ці гроші, які заробимо, саме на них полетимо на контейнери. Може, я добавлю трохи, не знаю. Подивимось. А зараз ви поставте відео на паузу і напишіть у коментарях, як ви вважаєте, скільки ми зможемо заробити грошей за одну годину на полювання. Зараз нажміть відео на паузу та напишіть в коментарях. Ну, я даже сам так чесно, якщо не знаю, скільки можливо це заробити грошей. Ну, я думаю, що плюс-мінус. А краще, то, знаєте, не загадувати, а потім перевіримо. А то і мені цікаво, і вам, скільки я зможу зробити. Ось так. Так, друзі, на нашому годиннику 19:36.
О 20:36 зустрінемось. Для вас це буде одна секунда, а для мене ціла година. Бум, друзі! Для вас пройшла одна секунда, а для мене ціла година. Ось я наполював. І що в мене вийшло? У мене ще навіть трохи залишилося патрончиків. 44 штуки. Ідемо це все продавати. Сідаємо наш гвинтокрил. Так, ось центральний ринок. Летимо зараз туди, друзі. Ой-ой, трошки. А ще, друзі, я вам покажу, якщо ви не знали, менюшка гвинтокрила. Полетимо зараз, коли це все продамо. Ось так. Нафармив тут досі так непогано, я вам, напевно, даже скажу. Ось так, друзі. О, ось тут зараз ми. Ой-ой, друзі, 12 FPS. Ой-ой-ой, друзі, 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 ух. Так, дивіться, друзі, зараз. Ух ти, ніфіга собі. Друзі, дивіться, тут якийсь мільйонер, напевно. З літачком. Офігіть. Офігіти. А як він, друзі, як ви вважаєте? Як він сюди мог приземлити його? Це ж потрібно, ну, тормозить по прямой, напевно. Чи він може як гвинтокрил так прямо сісти? Так, дивимось, друзі, що у нас по ценам. Та ух, ну давай посливаємо тут. Так. Добре, давайте тоді вже все солью, щоб время не тянуть. Так, одна школа, далі. Далі. Ох, друзі, що то? Я вже починаю сумніватись, що я окуплюсь. А, ні, друзі, ми окупилися. Ну, добре, давай тоді такі по такій дешманській ціні. Друзі, ми окупилися даже, бачите? Ну, 100к, можна сказати, окупились. Ось так.
На 100 тисяч. Та не знаю, може даже норми, вам скажу. Ну, давайте будемо вважати, що типу 100к. Та даже норм, я напевно вважаю. Так, зараз летимо в Бориспіль на менюшку гвинтокрила. І будемо ждати контейнери. Ось так. А ще, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал Vladik Lind. І на мій TikTok Vladik Lind. Буду дуже вдячний за підписку. А зараз, друзі, якщо вам подобається такий контент, то влупіть, будь ласка, лайкусик та напишіть коментар. Подобається вам такий контент чи ні? Ой-ой-ой, дивіться, друзі, як ми над фурою пролітаємо тут. Ой-ой-ой-ой, кіпіш, кіпіш, кіпіш. Так. Ой-ой-ой, друзі, дивіться, як ми бочком летимо. Ой-ой-ой. Габело. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, ви бачите? Капець. Ой-ой-ой-ой. Так, друзі, вибачаюсь, що, блін, поврізався. Зараз потрібно ремонтувати наш гвинтокрильчик. Блін. А точніше, мій гвинтокрильчик. Блін, друзі, я так врізався, мені так його шкода, якщо чесно. Якщо чесно. Так, зараз ми ось тут. Ух, ви бачите, як пролетіли? Як ми пролетіли прямо над кришею. Так, ось ця менюшка. Вона доступна тим, у кого є гвинтокрил, там, літак. Ну, ви зрозуміли. Так, ось, ремонт на 27 тисяч і на 404 гривні заправка. Да, тут дуже заправка дешево. Нажимаємо сплатить. Все, ми сплатили. Успішно. Ось у нас тут зараз по нулям. Ось, бачите. Ось так. Сплатили так, все є, все нормально. Так, друзі, зараз для вас теж одна секунда, а для мене 15 хвилин. І зараз наступний кадр, як ми вже на контейнерах. Зараз через 2 секунди. О, контейнери появляються. Зразу підбігаємо. Ставимо 400 тисяч.
400 тисяч ставимо на контейнер. Або, знаєте. А, ні, давайте, друзі, нову пошту попробуємо відкрити. Щось воно в мене лагає. Ну, а чому воно в мене не виставляється? Давайте F12. 150 тисяч, давайте. О! Хотя. Сейчас. Так, друзі. Будемо. Юрій, не перебивай тільки, будь ласка, просто аж інтересно. Если що, в чат, Юр, напиши. В чат напиши. Та ні, просто то, що хочу попробувати перший раз контейнер відкрити. Та блін, ну блін. Блин, друзья, мог, конечно, Европу открыть. Господи, тут 100 тысяч, вы что, гоните? Тут 111. О, тут типу вещи. Вот. Друзі, треба, щоб нас не перебили і все. О, все, друзі, напевно, це наш. Ох, шмотки. Так, друзі, 10 секунд. До відкриття контейнера 6, 5, 4, 3, 2, 1. І нам дропається. Так, шмотки. Слухайте. 250 і 77. Норм, я даже могу сказать. А ну, может, тут что-то. Давайте попробуем 360 тысяч поставити. 365 давайте попробуем. Залетала у нас ставочка.
Ай-яй-яй, та ти що? 370. Ого, давай тоді 411 тисяч. Ого, ви що? Давайте сразу тоді 420. Давайте 440. Або знаєте що? Я думаю, що тут може бути даже не окуп, друзі. Ну, давайте ж ризикнемо. Головне, щоб не перебили. Ай-яй-яй. 475 тисяч. Угу. 490 тисяч. Зліта ставочка. Не знаю, я думаю, що зараз переб'ють. Ну, а в кращому випадку не ризикувати, друзі, такими грошима. Ух, тут відкривається контейнер. Подай фуфло, даже вам скажу. Так, я думаю, що переб'ють зараз. Дивіться. Так, друзі, залітає у нас другий контейнер, і мені із нього випадає. Ой-ой-ой-ой! Друзі, мінус. Блін. Ой. Напевно, друзі, на такой, я б не сказав, що найкращій, ну, так сказати, плохой ноті будемо завершувати. Ну що ж, це ж, так сказати, як лотерея, тут буває плюс, буває мінус. От. Ну і в першій частині шляху до 50 мільйонів ми трошки ушли в мінус. От так. Так, друзі, якщо ви хочете другу частину шлях до 50 мільйонів, давайте тут назбираємо один лайкусик, і я буду до вас знімати вже другу частину. Підписуйтесь на мій TikTok Vladik Lind, на мій YouTube Vladik Lind. І всім, друзі, пока-пока!